Привіт! Любі, дорогі мої козероги! Це підказки від ангелів для вас на квітень місяць 2024 року. І так, давайте послухаємо, що підкажуть ангели вам на 7 сфер вашого життя. Перша сфера – це що допоможе вам реалізуватися в квітні місяці. Друга сфера – це інтуїція, що допоможе в квітні почути вам голос своєї інтуїції, стати такими везунчиками долі, бути завжди в потрібному місці, в потрібний час. І третя сфера вашого життя – це сфера кохання, стосунків, відносин, що допоможе вам тут, що підкажуть ангели вам в цій сфері. Четверта сфера вашого життя – це те, що дає вам силу, що надавати вам сили буде у квітні місяці. Також п'ята сфера життя – це ваш успіх, що допоможе вам в квітні досягнути успіху. І шоста сфера життя, що допоможе вам проходити кармічні уроки, розв'язувати кармічні вузли в вашому житті. І сьома сфера вашого життя – це що вас отрезвлятиме, що вас заземлятиме в квітні місяці. І так, дорогенькі козероги, давайте послухаємо підказки від ангелів на ці сфери життя. А поки я тасую колоду, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут багато корисної інформації для вас, дорогі, щоб не загубити на просторах YouTube мій канал. І ставте лайки, мені буде так приємно. І так, перша карта, перша підказка на першу сферу вашого життя, що допоможе вам реалізуватися в квітні місяці. Дивимося. Це баланс. Баланс в грошах, в першу чергу. Ангели підказують, дорогі козероги. Беріть свої кошти, беріть свій баланс і балансуйте. Витрати, дохід, все має бути в гармонії. Дуже велика підказка від ангелів. Погасіть в першу чергу кредити, зробіть лад з комунальними платежами, з податками. Ангели наголошують, що треба зробити порядок у фінансовій сфері, щоб не було більше витрат, а менше доходу. Проаналізуйте добре, це вам допоможе реалізуватися в квітні. Строгий контроль фінансів, баланс у всіх сферах, особливо у фінансовій сфері. Ось такі підказки. Так, далі, друга сфера вашого життя – інтуїція, що допоможе вам почути вашу інтуїцію в квітні.
Щоб бути завжди у ролі везунчика. І це брати життя в свої руки. І в першу чергу ми бачимо, що людина сидить дуже впевнена в собі. Це про свою цінність, про свою впевненість. Як здобути оцю впевненість в собі? В першу чергу це ваш емоційний стан. Зверніть увагу, ангели підказують, зверніть увагу на свій емоційний стан. Якщо у вас багато шуму в голові, багато тривоги, багато неспокою, ви переживаєте за всіх, за все, вам треба спочатку оцю тривожність забрати. І якраз оця тривожність перекриває вам канал інтуїції. Що допоможе вам відкрити оцей канал інтуїції? В першу чергу забрати тривожність – це медитації або молитва. Якщо ви практикуєте молитву в тишині, в спокої, щоб ви дійсно могли так не на ходу ви молитеся, на бігу так біжите і щось там подумали, а дійсно в тишині сісти, помолитися в спокої, так, щоб заспокоїтися. Тому що це, наприклад, як от вода каламутна, мутна, і якщо її ще більше мішати ложкою, ну, любий вихір робити там постійно, колотити, колотити, вона постійно буде каламутною. Так і наші думки. Якщо вони безпорядок, там постійний хаос. А якщо воді дати настоятися, тобто її заспокоїти, її не чіпати, вода сама очиститься. Цей весь мул, весь оцей, та сірість, вона осяде на дно, і тоді очиститься сама вода. Так само і наша інтуїція, якщо ми зуміємо хоча б на 10 хвилин забрати оцей шум, оцю тривожність, за все, якраз канал інтуїції відкриється. І деколи ми кажемо про таких людей, яка вона везуча, чи який він везучий. Ти дуже везучий, ти завжди маєш всі ресурси, ти завжди в потрібному місці, в потрібний час, тобі завжди везе. І це тому, що дійсно людина має від природи отакий дар, як то кажуть, фільтрувати свої думки, фільтрувати оце. Є люди, які народилися з таким даром, але кожен з вас може цей дар собі наробити. Це можна відтренувати. І якраз оцей тренажерний зал – це і є медитації і молитви. До речі, у мене на каналі є Медитація, яка допомагає лікування енергополя людини, і вона якраз забирає оцю тривожність. Якщо ви додивитеся відео до кінця, я прикріпляю в кінці цього відео цю медитацію, яку ви зможете включати і гармонізувати свій емоційний стан. Це в першу чергу, дорогенькі, такі підказки від ангелів. В першу чергу гармонізувати свій емоційний стан і відкрити потік інтуїції, потік підказок від Всесвіту. І наступна сфера вашого життя – це сфера кохання і стосунків, за яку відповідає планета Венера. Дивимося. Ой-ой-ой, не витягується. І це емоції. Це такий емоційний стан ваш, коли ви як збалансувати свій емоційний стан, в першу чергу треба так. Це про те, що треба збалансувати свій емоційний стан. І якраз коли буде емоційний стан в балансі, якщо ви в пошуку партнера, в першу чергу треба звернути на себе увагу, як себе так полюбити, себе, можливо, навіть треба колись і поплакати, <laughs> щоб звільнитися від чогось. Це також допомагає. Тому зверніть увагу на себе більше. Проявіть турботу про своє здоров'я. Можливо, вам треба піти і так, здати ще якісь такі чергові аналізи. І вам лікар скаже, все добре, ви здорові, і тут ваш емоційний стан, ви так розквітете, будете щасливими, і будете знати, або дадуть якусь слушну пораду щодо здоров'я, фізичного і також ментального. Я вже вам дала пораду послухати медитацію, і слухати її треба місяць, тому що за один раз ви ще не зможете так балансувати, це тільки початок, і треба постійно так підтримувати. Це так, як, знаєте, ви хочете їсти кожен день, ви не їсте раз в тиждень, ви їсте кожен, навіть 2-3 рази на день, тому що потрібна енергія. Так само і емоційний стан, він потребує постійної підтримки, постійного тренування, щоб бути завжди у формі, завжди в балансі емоційному. І ви тоді, коли ви такі підказки від ангелів на сферу стосунків, що зверніть увагу на свій емоційний стан. А не якщо ви в відносинах не контролюйте партнера так сильно, контролюйте себе в першу чергу, а ваш партнер підтягнеться. І це стосується і чоловіків, і жінок. Зараз не тільки до жінок, чоловіки також сильні контролери своїх жінок. І тому вам треба на якийсь період, власне, на квітень місяць, звернути увагу більше на себе, а не Не змінювати свого партнера, не старатися його покращити, а покращити себе. <laughs> І так само це стосується у відносинах з дітьми. Якщо у вас є непорозуміння з дітьми, ви їм щось хочете сказати, хочете до них достукатися, у квітні місяці відчепіться від своїх дітей, і ви побачите, яка магія буде, яка магія в ваших стосунках буде, коли ви не будете контролювати так сильно своїх дітей, такий мінімальний контроль, але не давити, а так просто подивитися збоку, що ж вони будуть робити, як вони будуть себе поводити без вашого тиску і без вашого такого контролю. <laughs> Зверніть увагу на себе, тому що в першу чергу ви відповідаєте за себе і за свої поступки. І пам'ятайте, що наші діти, вони не чують, що ми говоримо, вони бачать, що ми робимо. І робіть те, що хочете, щоб робили ваші діти. Хочете, щоб діти читали? Сідайте і читайте. Хочете, щоб займалися спортом? Займайтеся спортом ви, і діти ваші будуть бачити, що ви спортом займаєтеся. І ви також, діти, з часом захотять долучитися, але вже своїми методами. Можливо, вони не будуть займатися тим спортом, що ви, але знайдуть собі щось інше. Тобто ваші дії – це саме головне. Ваші дії важливіші за ваші слова. Пам'ятайте, ось такі підказки від ангелів на сферу стосунків. І наступна сфера, що дає вам силу. І за цю сферу життя відповідає чудова планета Марс. Які ж підказки на цей раз для вас? І це задоволення життям дає вам силу. Коли ви вдячні і задоволені життям, це дає вам дуже-дуже багато сили. Тобто підказують ангели не критикувати, не жалітися, а дивитися на те, що ви маєте, і тішитися тим, що ви маєте, і дякувати щохвилини кожному дню, кожному шансу за квіточку, за листочок зелений, за сонце, за хмаринку, за все дякувати. І це буде давати вам величезну, величезну силу, енергію, і ви будете просто як в раю. Тому що бачимо, тут людина почуває себе чудово, як в раю. Так, наступна сфера життя, що принесе вам успіх. <laughs> Що принесе вам успіх, дорогесенькі козироги? Успіх вам принесе мудрість. Мудрість і така вирішення питань, таким мирним шляхом. Не рубати з плеча. Підказують ангели не рубати з плеча, а набратися терпіння і наполегливості, і успіх не заставить вас довго чекати.
Доля посміхнеться вас. Ви досягнете успіху тільки терпінням, наполегливістю, мудрістю. Так, наступна сфера вашого життя, що допоможе проходити уроки життя, розв'язувати отакі кармічні вузли у вашому житті. Які підказки від ангелів для вас тут? Дивимося. Кармічні уроки життя вам допоможе розв'язувати якраз задоволення життя і спокій, і терпіння, не йти в боротьбу, а краще набратися терпіння, такої мудрості, і якраз це допоможе вам так легко вирішити всі проблеми в житті, бо тому що кармічні уроки, кармічні вузли, вони повторюються, тому що ми не проходимо в житті певні якісь уроки або проходимо їх неправильно. І дуже важливо знати енергію, яка зараз, от в квітні, буде панувати енергія терпіння у вас, дорогенькі козероги. І якраз ця енергія, вона буде допомагати вам розв'язувати вузли, не боротися, не розпихати все ліктями, не нападати, а, власне, терпіння, спокій і час. І час лікує все. Просто робіть те, що ви робите терпляче, в задоволення, в радість і з великою-великою вдячністю. І ще одна сфера вашого життя, що вас буде отрезвляти в квітні. Що вас буде отрезвляти, дорогенькі, дивимося. Рух вперед, все нове. А у вас будуть якісь ідеї, які будуть вас так отрезвляти. Ви будете горіти тими ідеями, вам будуть приходити потрібні люди, потрібна інформація. Все буде складатися дуже позитивно для вас. І це вас буде отрезвляти, заземляти. Ви будете горіти цією ідеєю. І тут підказки ангелів: не упустіть свій шанс, тому що енергії у квітні будуть чудові, і ваш шанс буде піти у щось нове, у щось, чим ви горіли, можливо, але не дозволяли собі, а зараз ви собі це дозвольте. І це буде таке ваше щастя, вас це буде отрезвляти, заземляти, і вам це буде приносити дохід. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі козероги. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, рідненькі!